Папа вже зі знахідкою. Опа! двадцять дев'ять сигнал. Як піднімаю, бачу. Каже, момент такий, що трендець. Візуально чи що? Да. Диви. Диви. Отако. Опа. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП V N U A. Сьогодні працюємо на березі річки в чотири прибора. Я minelab equinox дев'ятсот, Саня minelab equinox вісімсот, папа minelab equinox вісімсот та Андрій minelab equinox шістсот. Сподіваюсь, знахідки будуть гарні, так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Папа вже зі знахідкою. Опа!
Папи вже заявочка на мороженое.
Ага. Срібна сережка. Ну чо?
Є Андрюша.
Да, зараз Андрій насмикає срібла. Ну на, вітаю.
Говоріть, говоріть, я зараз взагалі нічого не знайду.
Так, дивіться, який був сигнальчик. І випадає ось така то штука. Якась заколка чи що це таке було. Ну, щось вите. Щось було красиве колись. Можливо, і старе. Не знаю. Так, дивіться. чотири п'ять. А як викопую, то жменя таких кілець. Що це за кільця? Можливо, хтось знає. Отакого вона висить. Така штука. Забрав. Василина, що? Собака. Дивіться. Чорний кидає. Мінус тринадцять, мінус один. І трошки процвітняється. І що це в нас? Наших п'ятдесят копійок. Чи це якісь фальшиві, чи чого? Воно так. Можливо, що на мені ржавчина, може і біля якоїсь банки лежала та й окисле набралося. А ну протер. Помінявся? М-м, не помінявся. Може якась фальшива, чи я не знаю, чого воно так погано б'є. Ну, монета забрав. Ось тут в мене лежав ось такий то ключик. Поверхнева знахідка. А тут хтось дуже сильно буксував. Дивіться.
Які траншеї. Того тижня ще такого не було. Так, дивіться. двадцять дев'ять сигнал. Як піднімаю, бачу, щось є, якийсь камінчик. Якийсь камінчик бірюзовий. І це, мені здається, якась підвіска. Чи сережка? Ні, це сережка. І вона, мені здається, срібна. Така то срібна сережечка. Прикольно. Бачиш? Угу, клас. двадцять дев'ять сигнальчик. І є щось у нас. Що це таке? О, це в нас щось срібло. Солід. Солід. Не буду терти. Така то срібна монетка середньовічна. Клас, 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 клас. Це вже добре. Отако. Андрій вже три таких знайшов, чи дві. Отак, так що в мене вже не перша. Отак, забрав. п'ятнадцять. Чіткий сигнальчик. І викопую, і бачу ось таке. Бачите? Воно не воно, хрестик, не хрестик. Ну, дуже схоже. Дуже схоже. Пропоную піти помити. От зелена капець. Да, ось такий то хрестик. Старенький, але хрестик. Напевно, якийсь середньовічний. Якесь пізнє середньовіччя. Ну нічого. Каже, момент такий, що трендець.
Ну, такий просто рибаки тут сидять. Є одиничка тут.
Одиничко?
От тобі і кіно.
О, є, диви, я звідси бачу. Візуально чи що?
Да?
Диви. Диви. Отако. Опа. Ха?
Піднімай. Срібло? А, вона взагалі роз... роз...
Може це алюмінієва, чуєш?
Може, а чого одиничку б'є? Хм. Напевно, алюміній.
Порвана, жалко.
Одиничку б'є.
Блін. Ну нічого.
Хм, бач, лежить собі.
З цієї ямки зацініть, яка штука випала. Що це у нас? Вудило, не вудило? Ну, ось така то класна штука. Клас. Дивіться. вісімдесят два, вісімдесят п'ять. І я бачу щось кругленьке. Бачите? І що це у нас? Алюмінь чи срібло?
Напевно, алюміній, бо дуже легеньке. Але кільце, кільце, хорош, забрав. Так, ходячки клюють. Вже, напевно, з десяток їх назбирав, не показую вам. Але сигнали є, і це вже хорошо, забрав. Так, Саня дойде, місцевий камрад, зараз підійду до нього, поздоровуюсь. А в мене ось був сигнал. І ось щось випадає. У мене є підозри, що це таке. Але ще не впевнений. Вона не вона. Сережечка. Срібна. Да, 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 розстібнута сережка. Клас, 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 клас. Така вподобаєчка могла бути і золота. Ну нічого, шукаємо. Щось прибор зловив глюк. Ну все пікає. Так, зараз буду катушку міняти, може діло в катушці. Так, виявилось, що діло в катушці. Так що переходимо на одинадцяту і ходимо далі. Так, в мене був перший сигнал на цю катушку. І як воно блиснуло, як воно в мене ойкнуло. А це лише гудзик якийсь. Якийсь гудзик. Але встигло ойкнути, ой-ой-ой. Ну нічого, забрав. Так. Є в нас гудзик і також жовтий. Тоже, напевно, довго тут лежить. Ждав мене. Ось такий то сигнал. Почав його копати і бачу, він у мене на стінці. Ну що, піднімаємо разом, дивимося. У, це в нас якийсь полячок. Зализаний, але полячок. Отак, тисяча сімсотий рік плюс-мінус. Така то монетка. І так, знову у нас є гудзик. Царський, лисий, але цілий, це вже добре. Дивіться, яка знахідка. Дивіться, яка знахідка. Ха-ха-ха-ха. Скіфський накінечник, дивіться, він як новенький. Витираю, а він як новенький. Три тисячі років, а він як новенький. Оце клас. Оце клас. Люблю такі знахідки. І цілесенький, ціленький. Ану, приближаю. Дивіться, яка краса. Яка краса.
Клас, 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 клас. Така вподобайка. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що тут у мене є? Ходячки, радянщина, е, гудзики. Потім отака то заколка, напевно, була, пряжка, ключик. А із цікавого хрестик, напевно, старий якийсь, потім алюмінієве кільце, якась штука, не знаю, що це. Оце щось цікаве таке, не знаю теж, що це. Польська монета, два, дві сережки срібних. Отак от. Далі хабарничка Андрія. Що в нього? Ножик козацький, радянщина, якийсь значок. Так, і шість солідів. Солідів і частина колта. Напевно, він сьогодні чемпіон.
Папи вже заявочка на мороженое.
Ага. Срібна сережка. Ну чо?
Але з нами є Андрюша.
Да, зараз Андрій насмикає срібла. Так от. А, в нього ще такі научаки є. Десь знайшов ще научаки. У нього ще ось такий то молоточок відбойний. Чи що це таке? От така то штукенція. Так. Далі хабарничка папи. Що в нього? Ключик, ходячки, радянщина частина перстенька зламаного, е, мушкетні кулі. Так, а із цікавого. Фібула, е, кільце спінер, сережка, сережка срібна, потім така то накладочка і чешуя. Отак от. А далі хабарничка Сані. Що в нього є? Радянщина, ходячки, ключик, також е, це мушкетна куля, якась пряжка, е, від люльки, ще мушкетна куля, цар, ця, м, польська монетка, цепочка, камінчик якийсь, фібулка, не пам'ятаю, казав, не казав, і такий то накосічник. Накосічник. І передрало. Стояла така штука, передральник, чи як він називається. Ось такий то результат сьогоднішнього виходу.
Ясно.